Так. Ну і тепер давайте дивитися відосик. Останній відосик по Т Т Х танків. Про П Т САУ та одного легкого танка, які вийдуть на одинадцятому рівні. Угу. На одинадцятому рівні П Т САУ і легкий танк. Давайте спочатку подивимось відосик і будемо робити просто аналітику. Бо, чесно скажу, мене трохи рве від цих танків нових. Ну, від, від крінжатини. <clears throat> Поїхали.
Одинадцятий рівень – це не просто нові танки. Це шістнадцять унікальних машин, які створюють повноцінний шар геймплею. Тут є і важка сталь, і динаміка середніх танків, і, звісно, вогнева міць нового рівня. Сьогодні ми покажемо три винищувачі танків і один легкий танк, який знаходить для них мішені. А Т Ф В двісті тридцять Брейкер. Це машина з важким характером, яка ламає танки як іграшки. Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики. Кути вертикального наведення дають змогу бути
Так, чотириста вісімдесят, двісті вісімдесят три, триста тридцять один, дві тисячі двісті хітпойнтів, пушечка хороша, кдшечка нормально, мінус десять КВН.
на висоті, горизонтального битися на ній із комфортом. А броня обламає навіть найміцніші зуби. Навіть під градом снарядів Брейкер іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу. Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед. Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил. Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше.
Бачили, як він обігнав шістдесят Т П? Да? А шістдесят Т П, ну це ж прям спритний, <laughs> спритний танчик. <laughs>
Завдяки цьому брейкер може опинитися там, де на таку машину чекають найменше. На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових П Т, адже бонуси скидаються під час зупинки. Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі, але водночас швидше долати великі відстані. Унікальна для кожного танку одинадцятого рівня система поліпшень дозволить довести характеристики брейкера до межі. А після всіх поліпшень ви зможете відкрити ще й нові елементи кастомізації, які доповнять брутальну зовнішність. Це стосується всіх машин нового рівня. Навіть брейкеру може знадобитися снайперська підтримка. Той, хто зробить вирішальний постріл. Хіршкефер. Це винищувач танків на шасі «Leopard один», тож із мобільністю проблем немає.
Так, що в нас у Хіршкефера? Е, п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят. Угу. двісті дев'яносто п'ять, триста сорок п'ять у нас, ну, я так гадаю, кумулятив, да? Е, шістдесят кілометрів. Ну, гармата виглядає, наче непогано, да? А у гриля, якщо не помиляюсь, десь приблизно по таким же параметрам, да? Але, але гриль є гриль. Головне, що просто цей Хіршкефер не був схожий по стрільбі, як з грилем. Оцей гриль. Коротше, щоб Хіршкефер не був схожий на гриля по стрільбі. Угу, угу, так, все понятно.
Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає, щоб несподівано вдарити знову.
А, я так розумію, якщо брати гриля, то він світиться як новорічна ялинка, да? А цього що буде якась маскировка краще?
І вдарити на повал.
Сподіваюсь.
Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду, якщо машина нерухома або рухається повільніше за десять кілометрів на годину. Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду. Під час руху швидше за десять кілометрів на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново. Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними, але
Коротше, щоб ви розуміли, як це буде працювати. Якщо ви зробили постріл, у вас шкала не заповнюється. У вас шкала заповнюється тільки тоді, коли у вас снаряд вже заряджений.
Тобто це не буде так, що ви дали комусь тичку, да, і чекаєте, що шкала зараз буде заповнюватись. Ні, ніфіга. Кадешиться у вас снаряд, і тоді вже шкала починає заповнюватись. Якщо не помиляюсь, ця шкала п'ятнадцять секунд заповнюється. п'ятнадцять секунд.
Потужнішими пострілами. Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду. Гарантоване тотальне знищення.
Ну, ще одне вміння, коротше, яка... Ну, якщо вам пригодиться, ну це раз там на п'ятдесят, сто, двісті каток. Ну, це не буде, типу, в кожному бою, типу, о, хтось їде сімсот хп, я його, я йому зараз взорву Б К. Це тупо просто прикольна анімація, взрыв Б К.
Хіршкефер може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає. Противник усе одно швидше опиниться в гаражі. Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший. Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять – справжній нічний кошмар для супротивника.
Цей потайний снайпер не покладається на один вирішальний постріл. Він займає позицію і.
Пробиття, шкода на хвилину, гідропневматична підвіска та облоговий режим.
Так, ну альфа у нас на місці, пробиття десь приблизно на місці, хітпойнтс у нас трошки більше, якщо не помиляюсь, ніж у С Т В триста три Б. п'ятдесят три у нас. <clears throat> Угу. Гармата е, в режимі нуль двадцять три. Ого. Ого. Ну і деп, де, депас присутній, депас присутній. Угу, угу, угу.
Ес Те Ер Ве успадковує всі переваги гілки і додає свої. Окрім похідного та облогового, в машини з'явився новий режим – режим ДОТ. Він максимізує всі плюси і мінуси облогового режиму. Основний двигун заглушується, щоб вібрації машини не заважали навіднику виконувати свою роботу. В результаті самохідка майже не їде, але шкода на хвилину, зведення і розкид стають іще кращими, ніж в облоговому режимі.
п'ять сорок один, да, і шість нуль один. Оу.
Щоб активувати режим ДОТ, натисніть клавішу X на кілька секунд. Коротке натискання, як і раніше, перемикає машину в облоговий або похідний. Облоговий режим залишається для коротших дистанцій, коли потрібна хоч якась рухливість. Використовуйте його, якщо потрібно вести вогонь, але немає часу на облаштування довготривалого снайперського гнізда. І хай вас не бентежить те, що С Т Р В сто сім дванадцять у новому режимі – це малорухома вогнева точка. Противники в його прицілі теж швидко стають нерухомими. І нарешті легкий танк очі й вуха одинадцятого рівня Ляйхтер Кампфпанцер Боркенкефер. Це дуже швидкий і компактний світляк із відмінним балансом огляду та маскування.
Боркенкефер. Так, а ну-ка. Ну, я, звісно, не ЛТ-вод, ненавиджу цей клас техніки, як і арту, бо ЛТ це найгірший клас техніки, який може, який може існувати в цій грі. Ну, Р Х М поважаю як ЛТ і як вообще. <clears throat> Ну, він, він же як на, на пів ЛТ, на пів СТ, такий снайперський прикольний танчик. От, е, так, триста сорок. Бу-бу-бу, бу-бу-бу. Блін, гармата тут прикольна. Мінус чотирнадцять, <laughs> мінус чотирнадцять КВН. чотириста двадцять огляду де, в стоковому, да?
Огляду та маскування. Найімовірніше, він побачить вас раніше.
Коротше, якщо ви будете брати ЛТшку, да, або будете грати в рандомі і побачите, що оцей Боркінкафер е, грає як СТ, не дивуйтесь, бо з такими параметрами, то я думаю, що якраз таки і можна і постріляти, аніж світить, да?
Але це ще півбіди. Найгірше трапиться, коли він вистрелить. Боркенкефер може вести розвідку новим способом – за допомогою снарядів. Натисканням клавіші X екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він накладає один із двох ефектів. Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості і збільшує вхідну шкоду.
Що? Що? А і наскільки е, оці вхідні снаряди будуть більшими, ну, не написано. Чого ви не пишете?
Боркенкефер встановлює час ефектів.
Ану, ану, подожди.
Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості
Це, це хто стріляє? Фош? Це ж Фош стріляє, да?
і збільшує
Ну ніфіга собі. Ти подивись, скільки йому Фош за три снаряди зніс тисячу триста хп. тисяча триста, come on. Це ж на скільки відсотків воно збільшує?
вхідну шкоду. Якщо Боркенкефер вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди. Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням: «Ти влучив, тут є супротивник».
Наскільки більше?
Маркер
Ну, ти, от, от, оцей маркер треба зробити на пів екрана, на пів екрана, на пів. Не такий маленький, да? Не такий маленький. Мене союзник не бачить біля мене, що, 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 що трапляється. А ви хочете, щоб він такий маленький маркер бачив? Треба було хоч трошечки більше зробити, не знаю, ну квадратний якийсь, типа, такий значок, цей знак стоп, або знак тут танк, там, танк here, here танк, отут. Ну, що це таке, блін? Вообще менше зробили б, я не знаю.
не підсвічує силует.
Ну подивись. Ну він же ж маленький, можна було трошечки більше зробити.
Тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі. І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри. Проявіть свої навички, фантазію
Ну да, як ми і казали, що це, от, оця навичка ЛТшки, це якраз таки буде прикольно, коли ти будеш грати у взводі, да? У взводі це вообще буде імбулечка. А в рандомі, в чистому з звичайними роботягами, ну я не знаю, як воно буде працювати.
і перемагайте так, як
Ну, ЛТ виглядає прикольно, як от, як оцей ер ха ем на десятому рівні, да, коли після апа він став таким снайперським ЛТшки, да, що може сам собі світити і сам собі стріляти, як то кажуть. То ця ЛТшка якраз таки перейняла оцю свою оцю всю навичку якраз на одинадцятий level.
ніколи раніше, із розвідником нового рівня. На цьому ми завершуємо перше знайомство з одинадцятим рівнем. Вам іще належить пізнати його по-справжньому у найближчому майбутньому. Побачимось на новому рівні.
Ну, тут все ясно, в принципі, від е, ПТшек. Ну, в принципі, я задоволений, що ПТшки не стали на голову вище, ніж попередні свої з гілок. Е, вони десь на рівні якраз. Е, я не, не рахую, що СТРВшка там буде щось прям ім, імбувати, і те ж саме і Бадгер не так сильно буде імбувати, да, цей брейкер.
Е, дає ЛТшка така, типу, дефолтна. Е, що стосовно. Давайте по цьому, по, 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 по порядку, да, по порядку. Ой, вибачаюсь. Е, Хіршкафер. Ну, п'ятсот п'ятдесят альфа, коли ти не будеш чекати, щоб ця шкала заповнювалась, ну, наче виглядає так, так собі. Так, що там по цьому? Ага, у нас, виходить, ще поліпшення дає до ХП і до пробиття. М-м- Що тут ще, що тут ще додає? Так, до снарядів додає. І додає два а, кілометри вперед і назад. А, ой, е, кути горизонтального наведення. Кути горизонтального наведення. Ну, тобто ці. Наскільки він може повернути свою башту. І, і ще додає, додає ще градус. Оцей, е- коротше, з мінус шість, з мінус сім на мінус вісім. Що не є. Так, і трохи додає боєзапасу. Е- розкид. Так, живучість у нас додає п'ятдесят хп. І плюс ще два градуса до повороту башти. Так, рухливість у нас. Ну, тільки змінюються кінські сили. Більш потужніше, виходить, у нас. Ну, швидше набирає швидкість. Так, ну з приводу обілки, то я тут думаю, то все, все зрозуміло. Даєш тичку. Все. Став. Чекаєш, поки ця шкала заповниться. Якщо у танка ХП, наприклад, п'ятсот шістдесят, ви дочекались до шести, там, до п'ятсот сімдесяти, даєте тичку, забираєте сто відсотків танк. Тобто там не буде плюс-мінус двадцять п'ять відсотків. Тобто от як воно є, так, так воно і пробивається. Ну, п'ятсот шістдесят, ви по-любому забираєте цей танк. Тобто, ну, ви поняли. От. <clears throat> Так, ес те ер ве сто сім дванадцять. Е... О, до речі, це перший танк, на якому не, не додають середню шкоду. А, подожди, по-моєму, хір, хірш, хіршкаферу також не додають, да? По-моєму, да, також не додають. А от на СТшки, на ТТшки поліпшення додає плюс десять до альфи. А тут прям не додає. Зато плюс п'ять до пробиття дає. І п'ятдесят хп. Так, п'ятдесят три і п'ятдесят один. Угу, понятно. До боєзапасу дає. Ну, живучість, понятно, п'ятдесят хп у нас. А, і ще огляд плюс десять метрів. Нічого собі.
Режим Дота. Ну, знаєте, от е, з цими новими механіками, да, з цими особливостями танків, стільки кнопок напридумували. Ну ви просто уявіть, да, простий роботяга, який просто прийшов додому, щоб сісти пограти танки. І вдруг йому закортілось викачати одинадцятий level. Ви уявіть, як у нього голова лопне від того, що скільки треба кнопок натискати. Є, X, там, ти диш, ти диш, треба потримати X вісім, сек... вісім секунд, блін, воно ще в цей осадний режим, цей режим Дота. Що там далі буде? <laughs> Я не знаю. Ну просто, ну скільки кнопочок треба натискати, ну скільки, може досить, дайте просто, щоб постріляти ці танчики, постріляти цей кружочок. Ой. Цей режим перетворив вашу машину на укріплену вогневу платформу, що забезпечує неперевершену точність і швидше перезаряджання. Утім, ціна за посилення, різке зниження рухливості, обмежена швидкості вперед-назад і вертикального горизонтального обертання. Угу. Ні, він та буде обертатися, але дуже-дуже-дуже повільно. Тобто, коротше, цей режим, от режим Pillbox Mode, да, це який, в який входить вісім секунд е, в цей режим. Це коли е, на якійсь карті відкритій, типу а-ля Маліновка, там Степі, Прохоровка, так, так, такі типу карти відкриті, там, де, е, ну кажу, як є, там, де ваша команда програє, да, і треба трохи влить оце все, оце все. Влить свій депас, от включайте оцей режим Дота, і тоді цей режим як, якось себе проявить. Але я гадаю, що так, так, такі, такі моменти е, в боях бувають дуже-дуже рідко, дуже рідко, коли це все можна просто перевернути за рахунок своєї обілки. Ну, не знаю. Побачимо, як воно буде працювати. Побачимо. Ну і звичайний режим осадний, до якого ми звикли на ес те ер ве. Так, е, е, А Т Ф В двісті тридцять Breaker. Це після Бадгера. Що ми тут маємо? Маємо плюс п'ять до пробиття, плюс п'ятдесят до ХП. Вогнева потужність у нас трошечки змінюється, плюс десять до боєкомплекту. Час зведення на нуль одну секундочку. А, і трошечки змінюються е, ці кути горизонтального наведення. Ну, щоб пушка туди-сюди, наліво-направо. З вісімнадцяти до двадцяти.
Не знаю, наскільки це допоможе. <laughs> Ну, може допоможе. Так, бронювання корпусу триста вісімдесят. Ну, коротше, це буде той же самий Бадгер, просто трошки нижче і з обілкою. Вот. Тільки альфа чотириста вісімдесят. А скільки у Бадгера альфа? Я чого-то забувся, я на ньому програв і забувся. А, також чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят. Така ж сама альфа. Понятно. Понімаємо. Понімаємо. Ну і рухливість у нас двадцять кілометрів за годину. двадцять кілометрів. Ой. А скільки у Бадгера? Рухливість двадцять шість. Ну, у мене стоїть система підвищення рухливості. Е... Ой, вибачте, тридцять п'ять. тридцять п'ять. тридцять п'ять, а там двадцять. тридцять п'ять. А там двадцять. Ну, давайте оце тут знімемо п'ять кілометрів вперед, да, і виходить в стокі тридцять. А тут виходить, що ми ще додамо сюди е, трубач, то буде двадцять п'ять. Окей. І наскільки ж ця фігня додасть до швидкості? Так, ось я пішов набор. Набирає, набирає, набирає. Дуже-дуже довго набирає. Ну, десь секунд двадцять. О, відкрилися ці. Не знаю. Воно виглядає якось непотрібною. Хз. Таке собі. Так, ну і ЛТшка. Борки, Боркен Кефер. Кафер. Борген, Борген Кафер. Борген Кафер. О, тут плюс десять до пробиття, до, до цього, до альфи, плюс п'ять до пробиття і п'ятдесят е- до міцності. Дуже мало. сорок снарядів, як на мене, дуже мало. Хоча б п'ятдесят, щоб було. Чи тридцять п'ять буде в самому старті. <clears throat> Так, а що у нас по КД? вісім секунд КД. Ну там зі всіми всіми прикольними е, приколами, то буде десь в районі шість секунд КД. Ну, якщо зібрати його не як ЛТ, да, а зібрати як СТ, Приколдесно, приколдесно. Коротше, що, що я скажу? Е, ПТшки виглядають досить таки недисбалансним, да? Це не е, в свій час Д Б В, який виліз з конструкторського бюро і, і трішечки зламав рандом. Нагадаю, ці ПТшки ні, нічого особливого прям не внесуть, прям такого дисбалансу, да? Е, Тільки оцей хіршкафер, да, не буде понятно, коли він на тебе дивиться, скільки в нього зарядився той снаряд. А може він тобі дасть і вісімсот, а може дати тобі і п'ятсот п'ятдесят. От. Але я, я чогось не розумію, ну чого, чого п'ятсот п'ятдесят? Да? Чого йому не залишили ті ж самі сімсот п'ятдесят і не зробить би оцю шкалу до тисячі? Ну да, це було б дуже сильно. Ну, блін... Ну, блін, ну ми ж звикли до гріля, який дає по сімсот п'ятдесят, а тут, коротше, ми сідаємо на хіршкафера і по п'ятсот п'ятдесят альфа, наче, знаєте, наче пішов е- обратно на цю, на вафлю. КЗ. Ну, а СТРВ прям така ситуативна абілка. Типа, коли воно потрібно, коли не потрібно. Ну, я хз. Ну, якщо я викачаю, якщо я візьму СТРВ і мені попадається такий бій за, ну, хоча б за п'ятдесят каток, да, за п'ятдесят каток мені попадається такий бій, коли мені знадобиться оцей режим, е, цей вогнево, в, цей, як це називається, як воно? Режим Дота, да? От. Я вибачусь перед розробниками, офіційно вибачусь, якщо мені за п'ятдесят каток знадобиться цей режим. Режим Дота. Режим Гедота, блін, а не Дота. Ну і брейкер. <laughs> Тут надо написати А Т Ф В двісті тридцять брейкер тире Leopard сто двадцять Observer. Отак буде правильніше просто. Ну, коротше таке. Ну, треба все нюхати. Ну, я, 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 ще, я ще раз повторюсь, я це буду повторювати. Я очікував чогось більшого. Я очікував чогось цікавого. Ну, воно все цікаво, то зрозуміло. Ну, я маю на увазі, що я очікував щось, щось більшого. Ну, от реально, повторю ще раз, щось більшого. Казе.